27 серпня 2025 року, у день пам'яті преподобного Феодосія, ігумена Печерського, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив Божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Предстоятель звершив літургію у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили архієреї Української православної церкви та духовенство обителі. Після читання святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до вірян зі словом проповіді.
Совершати великі труди. Но останні люди будуть спасатися хворобами і скорбями. Скорби і болезні. І та людина, яка буде з благодарністю все переносити, вона буде рівна тим древнім преподобним отцям, які подвизалися у великих молитвах і постах. Ну, по-моєму, сьогодні немає людини, яка би не мала скорботи, яка би не мала якоїсь хвороби. І це Бог нам дає шанс, щоб ми також уподоблялися преподобним і через терпіння цих всіх іспитань, щоб ми ставали духовно кращими.
За літургією помолились про мир на українській землі. Богослужіння завершилось чином славлення з молитвою до святого Феодосія. Після відпусту предстоятель привітав паству з днем пам'яті ігумена Києво-Печерської лаври преподобного Феодосія.
Вас, дорогі брати і сестри, поздравляю з праздником на честь преподобного Феодосія Києво-Печерського, ігумена цієї святої обителі. Молитвами преподобного Феодосія нехай Господь благословить вас, ваших сродників, подасть благопотрібне для земного життя і спасіння в житті вічному. Молитвами преподобного Феодосія нехай Господь дасть нам кріпость, мужество, сміливість подвизатися в діланні Христових заповідей, і нехай Господь благословить землю нашу миром. З праздником всіх вас!
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.